Важко собі сповна уявити, що відчувають батьки, почувши від лікаря: у вашої дитини Д Ц П. Відчай, страх, безпорадність. Як допомогти своїй, як виявилося, особливій дитині? Як позбавити її болю та в прямому і переносному сенсі поставити на ноги? Лікування дитячого церебрального паралічу передбачає декілька методів: медикаментозний, хірургічний, фізична реабілітація. Майже тридцять років тому український професор Володимир Козявкін започаткував свою методику лікування хворих на Д Ц П – система інтенсивної нейрофізіологічної реабілітації. Метод професора Козявкіна являє собою інтегральний реабілітаційний комплекс, основою якого є біомеханічна корекція хребта. Цей метод за роки існування знайшов підтвердження ефективністю лікування більше сімдесяти тисяч пацієнтів і набув світового визнання. Родина Тума з Лівану дізналася про міжнародну клініку відновного лікування під керівництвом професора Козявкіна, що у Трускавці, із всесвітньої мережі інтернет. Вирішили привезти сюди свого сина Надіна. І не розчарувалися у сподіваннях.
The clinic is very good uh, in terms of cleanliness, in terms of uh, spaces where the kids can uh, play to, you know, release the stress and everything.
Клініка дуже хороша, дуже все чисто. Маю на увазі, як тут все облаштовано для дітей, їх занять, відновлення, відпочинку.
Uh, the personnel, uh,
Дуже приязний персонал. Бачу це по ставленню до мого сина Надіна.
that's what I can say about the personnel worked uh, with, with uh, Galina and Taras, so they were perfect uh, forward to that.
І Галина, і Тарас дуже фахові, ми дуже задоволені. Лікування йде добре, впродовж двох тижнів ми вже спробували всі процедури, маємо можливість спостерігати за результатом, який є.
After these two weeks, after he relaxes, we will see even uh, more results uh, than that. So for the, he had a problem with his spinal cord.
Він мав проблеми з поставою, тепер вона рівна, це дуже добре.
It was not very straight. Now it's very good.
Покращилася концентрація, мова.
And uh, with his concentration, with his language, so we are so far happy with the result.
Загальним результатом ми задоволені. На запитання, чи планують вони ще раз приїхати в Україну, батько Надіна відповів:
If it's required, yes, definitely. If the doctors tell us that Nadim needs another session, so we will definitely come back.
якщо лікарі вирішать, що Надін потребує ще одного курсу лікування, безумовно, ми сюди повернемося.
We are very happy here with the doctors, with the treatment, with the results, and uh, everything here is, is really good.
Ми дуже задоволені усім – лікарями, процедурами, результатом. Все чудово.
So uh, if we are required to come back, we will come back with great pleasure.
І якщо потрібно буде сюди повернутися, ми зробимо це із превеликим задоволенням. Пацієнти з Близького Сходу сюди приїздять досить часто. Інформацію про клініку та позитивні результати лікування тут отримують не лише з інтернету, а й безпосередньо від знайомих, які вже проходили курс реабілітації в Трускавці. Це, зокрема, стосується і громадян Кувейту, які приїздять сюди не перший рік і рекомендують медичний заклад своїм друзям. Так трапилося і з родиною Алаватхі, що приїхала в Україну, скориставшись порадою знайомих.
أكثر
Ми спостерігаємо, що м'язи стали більш рухливими, розслабленими.
بعضلاتها ومفاصلها. طريقة الجلوس أول كانت
Дитина краще сидить, сидить рівно.
جلوسها مو بشكل straight مية بالمية، الحين الأول ما كانت تقدر إنها هي تسوي backward steps، الحين قادرة إن هي حتى لو few بس يعني أحسن من الأول، تقدر إنها تتحرك لورا زيادة.
Спочатку вона не могла йти назад, тепер вже може. Краще рухається взагалі і тримає рівновагу. Звичайно, потрібно ще лікуватися, але суттєві зміни ми вже помітили. Раніше вона не могла підійматися і спускатися сходами, а тепер це робить самостійно, без нашої допомоги.
طريقة المشي نوعا ما صار فيها balance أكثر، تحتاج زيادة balance هي، بس مقارنة بالأول أفضل.
Погодьтеся, важко собі уявити дитину з Д Ц П, яка б грала на скрипці. Ми таку дитину зустріли серед пацієнтів клініки. дванадцятирічна Юля приїздить сюди у супроводі опікунки із шести років, із Сумської області.
Сейчас мы выровнялись, выровнялась походка. Она встала полностью на левую стопу, у нее левосторонний парез. Она, у нее заработала левая ручка, особенно пальчики, поскольку мы уже закончили второй класс по классу скрипки. Конечно, благодаря тому, что врачи занимаются реабилитацией, это в первую очередь коррекция позвоночника, это, конечно, мобилизация суставов, это, конечно, массаж, это, конечно, рефлексотерапия и много-много разных процедур, которые Юля принимает регулярно.
За час роботи клініки її фахівці постійно розробляють нові методики та техніки реабілітації, виходячи з потреб кожного конкретного пацієнта. Це і спеціальне спорядження для вправ і програми для комп'ютерних ігор-симуляторів. Останні користуються особливою прихильністю маленьких пацієнтів. На цю процедуру завжди йдуть з радістю. Такі ігри покликані розвивати певні групи м'язів, знімаючи спастичне напруження і зазвичай є дуже ефективними.
Страхи у нас были безумные, так как мы Луганская область, и, ну, думали, к нам здесь будет плохое отношение, но все чудесно, країна єдина, все хорошо. Изменения мы увидели буквально через два дня. Он перестал кричать ночью, он стал спокойно спать, он стал опускаться на пяточку, очень хорошо ушел тонус. Ну, результаты налицо и очень хорошие. Приедем еще второй раз.
На думку фахівців-невропатологів, можливості клініки не обмежуються реабілітацією лише хворих на Д Ц П. Тут можна отримати фахову допомогу і при інших проблемах із здоров'ям.
З свого досвіду і як лікаря, і як мами я бачу дуже гарні покращення після лікування, і як у дітей з церебральними паралічами покращуються рухові можливості, постава, так і дуже цікаво спостерігати, як покращуються інтелектуальні можливості дітей. Діти стають більш посидючі, уважні, І це відмічають і батьки, і потім діляться враженнями вчителів в школі і вихователів в дитячих садочках. Це такий дуже позитивний момент, бо клініка займається фізичною реабілітацією, і ніхто не чекає якихось інших якби бонусів, а бачимо і фізичні покращення, і покращення психіки.
Географія пацієнтів Трускавецької міжнародної клініки відновного лікування щороку розширюється. У час наших зйомок тут перебував перший пацієнт із далекої острівної Японії. Ішікава Тацуя разом із мамою мешкають у Токіо.
Я дуже тішуся, що як ми дивилися вже наших українських пацієнтів, як з заходу, так і з сходу, е, у нас тут українці лікуються на абсолютно однакових, скажімо, програмах, маршрутах, що і лікуються ті пацієнти, які приїжджають до, за кордону. В даному випадку до нас вперше приїхала сім'я з Токіо, з Японії, з проблемою, яка пов'язана також з церебральним паралічом, з спастикою. І мені дуже приємно, що на протязі ось цих декілька днів вони побачили результат, який дає наша система реабілітації. Цей хлопчик пробував всі методи, які є сьогодні в Японії, його оперували, там ботокс і так далі, і так далі, і так далі. Но примінення нашої інтенсивної реабілітації дає суттєвий результат, про що вони говорили вже мама, і показував він свої нові рухи, м'язевий тонус зменшується, і він відчуває легкість і так далі. І це саме головне.
Неможливо не погодитися з професором Володимиром Козявкіним, що головне, заради чого привозять сюди маленьких пацієнтів з України та цілого світу, це результат. Тут він є. Переконані, що юний японський хлопець Тацуя його відчує. А значить, щастя на землі стане трішки більше.